В Україні на суботу Укргідрометцентр оголосив штормове попередження. Майже всю країну накриє негода.
She was a fairy.
Ранку. О, ранку. О, ранку. Вітаю вас із новим днем. Вітаю вас із новим розіграшем лотереї Лото Забава. Лото. Ото. І ну, дякуємо нашим захисникам, які дають нам можливість щонеділі виходити у прямий ефір, щоб піднімати вам настрій, тішити вас і ваші гаманці. Адже тут можна стати мільйонером. Я не чую, не чую ваших оплесків. Я точно знаю, що прийде день мільйон, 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 мільйонером. І студії лунатимуть справжні овації, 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 овації. Поки що скажу так: уся команда МСЛ, МСЛ, СМ, МСЛ, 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 МСЛ. Продюсери і менеджери, режисери, оператори, сценаристи, гримери, мери, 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 мери і костюмери. Усі ми дуже скучили за вами. Тож чекаємо і наближаємо нашу перемогу хто як може. Ну і, звичайно, тримаймося, ми переможемо. Ось так оптимістично хочеться розпочати сьогоднішній день і розіграш. А заодно й нагадати вам, чого ми тут зібралися. Нагадую, щоб порадувати себе виграшами в 190 тисяч МСЛ. Навіть виграшем в 1 мільйон гривень. Ці суми ви можете виграти на білет або білети Лото Забава. Звичайно, чим більше білетів, тим більше МСЛ. Хоча, скажу вам, виграти можна і на один МСЛ, на один білет, який ви випадково купили на точці продажу, на автозаправці, у розповсюджувача. Виграти можуть всі. Отже, починаємо.